З Радою безбар'єрності відвідали спортивний клуб «Арена». Дуже гарні умови, сучасні умови. Але сьогодні ми в рамках е, формування безбар'єрного середовища. Звернулись до нас люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою крісла колісного. Е, Але клуб сучасний, е, гарний клуб, але не вистачає якраз і е, туалета для людей з інвалідністю, які користуються кріслом колісним. Е, Ще деякі моменти ми побачили тут. Я радий, що керівництво клубу, власники клубу йдуть на зустріч. Я думаю, найближчим часом ми знайдемо технічне рішення, як це побудувати, як зробити е, цей клуб більш придатний для того, щоб в ньому займалися люди з інвалідністю. Також е, дякую тенісному клубу, дякую тренерам, які сьогодні займаються з нашими ветеранами, з ветеранами Збройних сил, які отримали поранення, отримали інвалідність, які сьогодні теж тут тренуються. І я бачу, що у нас вже така дуже розвинена си- система е, реабілітації, в тому числі і спортивної підтримки. Я дякую нашому спортивному суспільству Одеси, яке сьогодні об'єдналося і надає допомогу і ветеранам, і людям з інвалідністю взагалі. Дякую всім.